Дорогі колеги, шановні батьки та найкращі у світі наші маленькі дошкільнята. Новий рік уже на порозі, і ми щиро вітаємо вас із цим чарівним святом. Нехай 2025 рік принесе у ваші домівки тепло, радість і добробут. Колегам бажаємо професійного зростання, натхнення та міцного здоров'я. Батькам гордості за своїх діток і безмежної любові в родині. А нашим дорогим малятам щасливих днів, веселощів, нових відкриттів та здійснення найзаповітніших мрій. Хай кожен день Нового року буде сповнений добрими справами, теплими обіймами та щирими посмішками. Дякуємо, що ви є частиною нашої великої і дружньої сім'ї. З Новим роком!
І сміх, новий рік для всіх, для всіх.